Убитий український банкір Денис Кіреєв був не російським шпигуном, а агентом ГУР. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив очільник головного розвідувального управління Міноборони Кирила Буданов. За його словами, Кіреєв точно вбили в автівці СБУ, і він навіть знає людей, які це зробили. Це гучне вбивство сталося приблизно за 200 метрів від центральної будівлі СБУ. Виїхав бус, вибігли співробітники Альфи з криками. Це СБУ Кирєва пересадили в мікроавтобус, який поїхав за кілька кварталів від будинку СБУ. Потім сталося вбивство. Розповів про це Кирило Будано. Він додав, що мав розмову з цього приводу з екс-головою СБУ Іваном Бакановим, але той не зміг нічого пояснити. Головним завданням Кирєєва на перемовинах з Росією було затягнути процес, щоб виграти час. Той, хто вбив Кирєєва, хотів завадити. Цьому наголосив на цьому пан Буданов.